Тепер давайте ми поговоримо про саме послання Тимофія. Що це взагалі таке? Це не звичайне послання, це є листом. Тобто це є така особиста переписка Тимофія і Павла. Якби вони жили в наш час, це може була б їх телефонна розмова або переписка в Телеграмі, або в Інстаграмі. Тобто це просто їхній спосіб спілкування один з одним. Але там є деякі нюанси, про які ми потім поговоримо, чого ж їх переписка стала частиною Божого Слова взагалі. Він написав це одним з перших послань взагалі. Це одне з його перших послань пастирських. Воно написано приблизно в 64-66 році до нашої ери. І, скоріше за все, він написав його в Македонії. Про це свідчать різні події, які описані в діях, і історики про те говорять, що, скоріше за все, він в той час і в тому місці приблизно його написав. Про що я вже казав, це особистий лист Павла до Тимофія. Тобто він особисто йому пише і, скажімо, навіть якщо є післання до Філімону, він пише там йому і там його церкві, то Тимофія – це післання, яке він пише тільки особисто йому. Тобто він не надає його як якомусь розголосу, а каже, це от я особисто тобі даю різні поради. Третє – це документ повноважень. Оскільки він відправляє, як ми вже говорили, молодого служителя в церкву, яку він заснував, в якій є різні проблеми, він говорить, ось, я даю тобі листа про те, що ти мій посланець, що я відправляю тебе на служіння. Того, що тим людям було б дуже важко сприймати просто якогось ще одного служителя, оскільки там були вже проблеми з різними вчителями, було багато різної єресі, і тому Павло каже, от дивись, я тебе відправляю туди. І я даю тобі листа про те, що ти не сам туди захотів піти, а те, що ти мій учень, і я відправляю тобі. І це такий був важливий документ повноважень. І останнє – це те, що... Попереднє ще. Дуже просте та практичне. Як ми вже побачили по структурі, взагалі послання до Тимофія, воно не є таким важким теологічним або не має в собі якогось такого дуже важкого навантаженого сенсу, воно є дуже простим і практичним. Коли ви його читаєте, ви бачите, що там дуже мало говориться про те, хто такий Ісус, про то, яке має значення для нас закон. Він дуже мало про то говорить, він використовується просто як якесь нагадування для Тимофія. Взагалом воно є дуже простим і практичним для застосування. Тобто не треба шукати якийсь додатковий зміст. Він просто прямо говорить. Тимофій, тобі треба цим людям допомогти, цим людям заборонити служити, тим людям перестати пліткувати, а тим навпаки почати проповідувати. Тобто воно є таким дуже простим для того, щоб церква просто брала і використовувала. І так само для Тимофія він каже просто такі поради, які Тимофій вже може їх використовувати. І останнє, останнє я вже сказав.
І не хочу забирати тут вашого часу, вже ми багато про це говорили, того ми так дуже швиденько склали такий невеликий план для того, щоб вам бачити всю картину в цілому, що таке взагалі це послання Тимофія, для чого воно було. Далі брати будуть вже конкретніше розділяти різні уривки і вже конкретніше в них заглиблюватися. Але я хотів би почати з уривка, який, це перше буде два вірші першого післання до Тимофія. Давайте разом з вами я його прочитаю. Павло, апостол Ісуса Христа, за велінням Бога, нашого Спасителя та Ісуса Христа, нашої надії, до Тимофія, справжнього сина у вірі. Благодать, милість і мир від Бога, Отця і нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Такий невеличкий уривок, це таке, я назвав вітання до Тимофія. Ми завжди, коли пишемо комусь листа, ми хочемо привітати, запитати, слухай, як ти, як справи, там, вітаю тебе. І цікаво, що тут дуже насправді багато всього можна побачити, якщо уважно читати. Перше, Павло говорить, хто він такий, від кого цей лист. Павло каже, я апостол Ісуса Христа. Це стандартне його привітання, яке ми бачимо не тільки в особистих листах, а й взагалі посланнях, які він пише людям. Тобто він завжди на цьому наголошує, що я апостол Ісуса Христа, що я той, кого Ісус відправив служити. Я пишу тебе. Чому він йому пише? Да? Це не просто лист. Цікаво, він каже, я пишу тобі за велінням Бога. Це може бути одна з причин, чому цей лист знаходиться в такому каноні Біблії. Це не просто якесь було бажання, не просто переписка, а це Бог сказав Павлу написати цього листа. Тобто це свідчить про те, що це було щось богодухновенне, що він каже, я пишу тобі, але це мені сказав написати Бог. Далі він говорить, Ісуса Христа нашої надії. Цікаво, він використовує таке підкреслення про те, що Ісус, Він є наша надія. Да? Я думаю, що коли, якби я був на місці Тимофія, коли тебе відправляють в якесь місце, де є проблемна церква, є проблемні люди. І він каже, слухай, з тобою є Ісус, який є твоя надія. Він твоє майбутнє. Покладайся на нього. Тобто він на цьому наголошує, каже, Ісус є наша надія. І це дуже класно, коли Павло наголошує на таких важливих аспектах, на таких важливих атрибутах Бога, які в той момент і в той час йому були дуже потрібні Тимофію. Найбільше мою увагу взагалі до себе привернув такий уривок там, де він далі говорить. До Тимофія, справжнього сина у вірі. Слово «сина» там воно таке дуже Дуже таке інтимне, можна сказати. Він каже, це моя така дитинка, рідна дитина в оригіналі. Він каже, до такого мого синочка. Да? І він говорить оце цікаве слово «справжнього». В оригіналі це слово має дуже багато таких значень, характерних там щирий, реальний, правдивий. Тобто він дуже наголошує на тому, що Тимофій, він не є просто таким стандартним християнином, який будує якусь зовнішню картинку. Да? Він говорить, ти такий справжній син віри. Коли ми читаємо далі, він дуже багато наголошує на тому, що твоя бабка і твоя мати мали дуже класну, щиру віру, і я думаю, що вона і в тобі. Цікаво, що в тому контексті, де зараз, куди його направляє Павло, це церква, де люди просто будували такий фасад. Хтось показував, що от я крутий лідер, крутий проповідник, ви маєте всі мене слухати, маєте там купляти мої вебінари і курси, я не знаю, як на той час вони то позиціонували. Каже, от, я от такий, я молодець, ви маєте слухати мене, а не Павла. Інша категорія людей – це жінки, які, як ми вже побачили, вони приходили просто показати, що от я вау, я така гарна, але при тому ще й потребували гроші для себе на підтримку. Тобто вони ходили в церкву, але церкву використовували як такий фундамент для самопіару. Тобто показати, от я такий молодець, подивіться на мене всі. Але Павло наголошує на тому, що Тимофій, ну він справжній. Ти справжній син у вірі. Я тебе відправляю, того що в тому контингенті, в якому ти будеш зараз знаходитись, я не боюсь тебе відправляти, ти справжній. І це дуже круто, коли, чи можу я сказати про себе так, да? Чи можу я, дивлячись на своє християнське життя, сказати, я справжній син у вірі. Да, я справді християнин, я не хочу показати себе якимось таким класним, не хочу просто, щоб про мене добре говорили люди, щоб про мене добре думали люди. Чи всередині я справжній, чи я маю справжні відносини з Богом, чи маю я справжні відносини з іншими людьми, такі щирі, реальні, правдиві відносини. І це дуже таке одне слово, яке має в собі дуже багато важливого сенсу. Далі він говорить благодать, милість і мир від Бога. Він дуже часто говорить про такі важливі речі, які хочеться нам побажати, да, в привітанні. Зараз частіше всього люди там говорять один одному з миром, да? Бо це зараз ми цього потребуємо, ми з цим стикаємося. І він наголошує на таких речах, які говорять, це благодать, милість і мир. Тому що, знову, це така проблема церкви, яка не мала в собі благодаті, вона мала закон, де люди казали по закону, там, ти не їш м'ясо, ти не одружишся, ти не обрізаний, ти поганий. А він говорить, ні, про благодать.
Він говорить про милість, він говорить про мир. Мир, тому що в той період церква розкололась, розділилась, тому що одні казали одне, інші казали інше, там наставив, те, що залишив Павло, і церква почала розділятися, але він каже, ні, з миром. Але знову Павло дуже чітко наголошує на тому, звідки це все можна взяти. Від Бога. Він каже, що благодать, милість і мир, вона від Бога. Що це не є якийсь мій ресурс, який я можу тобі передати, це не є те, що ти можеш своїми силами народити, це те, що дає Бог. І він на цьому також наголошує, каже, іди, і я даю тобі благодать, милість і мир від Бога. І в кінці він говорить, що нашого Господа Ісуса Христа, такий об'єднуючий фактор, тебе, мене і всіх християн, це Ісус Христос. І в Павла дуже класно ця лінія завжди прослідковується благодать, прослідковується те, що наскільки важлива жертва Ісуса Христа, яка нас всіх об'єднує. І це таке маленьке привітання, маленький вступ. Того я думаю, що якщо ви не вчились ні в семінарії, не розбирали цю книгу, тепер у вас буде такий маленький багаж для того, щоб ви могли розуміти приблизно, хто такий Тимофій, що це за послання, для чого воно було написано і про що воно говорить. Тому дякую за увагу. Амінь.